Ну а зараз урок читання. І сьогодні ми з вами досліджуватимемо текст Оксани Кротюк, який має назву «Шкідлива звичка». На початку уроку закрий свої очі та уяви, як переливається веселка своїми різними кольорами. Подумай, які емоції та почуття вона в тебе викликає. Ну а тепер виконаємо одну вправу. Швидко та глибоко вдихніть носом повітря, спокійно видихаючи ротом, вимовте, співаючи звуки. Давайте вдихаємо. А, О, У, І, Е, І. Ще раз вдихаємо. А, О, У, І, Е, І. Спробуй декілька разів, натиснувши на паузу. Працюємо над скоромовкою. Лобик гладенький, лапки ласкаві, Клава на лаві і котик на лаві. Котик лапанчик муркоче на лаві, лагідно казку розказує Клаві. Давай ще раз. Лобик гладенький, лапки ласкаві, Клава на лаві і котик на лаві. Котик лапанчик муркоче на лаві, лагідно казку розказує Клаві. Можеш натиснути на паузу та навчитися швидко читати. Лобик гладенький, лапки ласкаві, Клава на лаві і котик на лаві. Котик лапанчик муркоче на лаві, лагідно казку розказує Клаві. Я впевнена, що в тебе все вийде. Сьогодні ми знайомимось з сучасною письменницею Оксаною Петрівною Кротюк. Її сьогоднішнє оповідання називається «Шкідлива звичка». В тебе це на сторінці вісімдесят шість у підручнику. Що означає слово «шкідливе»? Щось те, що шкодить нам або нашому здоров'ю. Про які звички ми говоримо, що вони шкідливі? Наприклад, брехня, образа. Також ми могли подумати про паління, так? І так далі. Про що може йти в оповіданні з такою назвою? Ми зараз про це дізнаємось. Отож, на сторінці вісімдесят шість підручнику слідкуй поки за моїм читанням. Шкідлива звичка.
Легенько скрипнула дерев'яна хвіртка, і на подвір'я зайшов сусідський дідусь Микола. «Дай Боже здоров'я!» – привітався він. «Дай Боже усім!» – відповів од хлівця Мишків дідусь Іван і ступив сусідові назустріч. Мишко, що сидів під крислатим горіхом, полишив їсти з мисочки вишні і відсунувся на край лави, звільняючи для дідусів місце. Він дуже полюбляв слухати розмову дорослих і мав негарну звичку безцеремонно в неї встрявати. Тим часом дідусі посідали на лаві і завели мову спочатку про те, яким жарким видалось цьогорічне літо, потім про пасіку. А я вчора у тітки Гані був, вона мене ситром напувала, втрутився Мишко. Але дідусь продовжував свою розповідь, навіть не глянувши на онука. Мишко перечекав якусь мить і знов сказав: «Наш Мурчик десь носа подряпав». Проте розмова між старими тривала. Мишко образився, чого це вони не звертають на мене уваги? І, набравши повні груди повітря, вигукнув: «Учора Максимко, що їхня хата біля криниці, ліз через паркан і штани подер». Однак і ця новина не справила на дідусів ніякісінького враження. «Ви чуєте?» – несамовито заволав Мишко. «Максимко штани подер!» І тут дідусь Микола, роззирнувшись довкруги, питає в дідуся Івана: «А де це твій Михайло? Щось я давненько не чув його і не бачив. Він у вас не з тих, що язик мов лопата, і строчить, як з автомата. Либонь, зараз десь при цікавому ділі». От цих слів очі у Мишка стали наче блюдця. Рот, подібним до бублика, він мовчки зсунувся з лави, присоромлений потюпав до хати. В цьому тексті тобі траплялись такі слова «безцеремонно», тобто невічливо. Ситро – фруктовий газований напій, такі як, наприклад, Кока-Кола, Спрайт, Фанта і так далі. Потюпати – це піти дрібними кроками. Хвіртка – невеликі вхідні двері в тину або у воротах, ще кажуть калітка.
Крислатий – той, який має розложисте гілля, розкішну корону. Про дерево так говорять, про кущ, про кущ, такий гіллястий, широке дерево. Намагайся прочитати за мною слова з правильним наголосом. Повторюй. Встрявати, цьогорічне, ніякісінько, роззирнувшись, дерев'яна, сусідський, хвіртка, безцеремонно, звільняючи, несамовито, присоромлений, либонь. Натисни на паузу та прочитай ці слова ще раз. Хто є дійовими особами оповідання? Про кого це оповідання? Про сусідського дідуся Микола, про хлопчика Мишка та його дідуся Івана. Де відбувалися описувані події? На лаві, під горіхом, так? Про що розмовляли дідусі? Про жарке літо та про пасіку. Як поводився Мишко? Як спочатку він діяв? Спочатку він уважно слухав дідусів, а потім що зробив? Безцеремонно встрявав в їхню розмову, так? Тобто перебивав їх постійно. Що означає вислів безцеремонно встрявати в розмову? Тобто перебивати, так? Як намагався привернути до себе увагу, коли звичайний спосіб не подіяв? Спочатку він говорив, а потім що почав робити? Вигукувати, кричати. Прочитай виділені речення синім шрифтом. Як змінювалась гучність голосу хлопця?
Він все починав говорити голосніше та голосніше, щоб на нього звернули увагу. Як дідусі показали, що не збираються заохочувати звичку встрявати в розмови дорослих. Вони не звертали на нього увагу, а потім і зовсім зробили вигляд, що його немає. Які порівняння засвідчують розгубленість Мишка? Знайдіть та прочитайте самостійно. Як ви розумієте порівняння очі наче блюдця? Тобто здивовані, так вирячені настільки, що капець. А що означає рот, подібний до бублика? Коли ми дивуємось, так ми робимо рот на кругленьким, схожим до бублика. Прочитай речення, з якого стає зрозумілим, що Мишко зрозумів недоречність своєї поведінки. Це останнє речення. Він мовчки зсунувся з лави і просоромлений потюпав до хати. Навчись гарно читати це оповідання та навчись також стисло його переказувати. Добре запам'ятовуй все, що прочитав. Ти молодчинка.